Далі в ефірі поговоримо про не менш важливу складову повсякденного життя жіноче здоров'я та як війна, стреси та різного роду проблеми впливають на нього. З нами на прямому зв'язку гінекологиня Юлія Золотоноша. Юлія доброго. доброго дня, вітаю вас. Доброго дня, дякую за запрошення. Хотіла б розпочати з такого питання: як взагалі часто необхідно відвідувати лікаря-гінеколога? Наскільки це взагалі залежить від віку жінки, дівчини, ось ця періодичність відвідувань? Незалежно від того, живе жінка стативим життям чи не живе статим життям, раз на рік обов'язково потрібно відвідувати гінеколога. А єдине, що жінкам, які не живуть статевим життям або взагалі ніколи не живу статевим життям, ми їм не беремо аналіз шийки матки пап тест а всім іншим обов'язково необхідно здавати цитологію або ПАП-тест раз на рік. А наскільки взагалі війна? Чи вона взагалі вплинула на стан здоров'я жінок? Ті самі стреси? Чи могли б вони порушувати гормональний фон взагалі жінки? Звісно, стрес впливає на здоров'я жінки. Зараз збільшилась кількість пацієнток із порушенням менструального циклу або взагалі з відсутністю менструацій. Тобто, стрес загострив ті проблеми, які були в минулому, от і посилив нові, які з'явилися під час війни. Чи якось змінилася ця процедура прийому відвідувачів під час війни? І от що потрібно мати з собою, до прикладу, там, якщо йти до лікаря, якісь вже попередні аналізи здавати, чи якісь додаткові документи? Я приймаю в приватній клініці наразі, тому до мене запис без особливих обмежень. Як підготуватися до прийому, необхідно виключити за 2-3 дні до прийому? ставлення свічок інтравагінально, виключити статеве життя з приводу голитися чи не голитися немає до цього обов'язкових переваг. А також, якщо у вас немає скарг, то а, бажано звертатися за гінекологічним обстеженням в першу фазу циклу, тобто одразу після менструації. Якщо ж у вас є якісь скарги, кров'яності виділення там поза менструацією чи щось у вас турбує, тоді можна звернутися в будь-який день циклу. Ось при яких саме симптомах варто не відкладати похід до лікаря, а от терміново звернутися, записатися на прийом і піти. Що це мають бути взагалі за симптоми? В першу чергу це можуть бути кровотечі, тобто це може бути як рісна менструація, коли ви змінюєте прокладку ще 2 години. Якщо відмічаєте на прокладці згустки більше одного сантиметру. Якщо вам необхідно вставати вночі для того, щоб замінити засоби гігієни, також це може бути больовий синдром, якщо у вас є біль внизу живота, варто терміново відвідати, відвідати гінеколога. Ось. І звертати увагу на такий грізний симптом, який може свідчити про внутрішню чарівну кровотечу. Це біль після, наприклад, статевого життя або підйому важкостей, який віддає напряму кишку. Це може свідчити про внутрішню черевну катастрофу, яка потребує ургентного втручання? Ось часто ви перерахували такі симптоми. Жінки до прикладу виявили їх, і можливо там заходять в інтернет, звертаються до різних соцмереж. Mm -hmm. Чи це потрібно робити? Чи варто звернутися до фахівця, чи займатися от самолікуванням? Як лікарі взагалі до цього ставляться? Звісно, що дуже негативно, тому що в Гуглі зазвичай пишуть перебільшені речі. Жінка приходить, буває, каже, все, в мене онкологія. Оглядаєш, робиш аналізи, говориш ні, у вас ну, абсолютно з цим нічого не пов'язано. Тому рекомендую знайти свого лікаря, якому ви могли довіряти, і звертатись до нього за допомогою, щоб він вас оглядав, ставив вірний діагноз і заспокоював теж. Хотілося б до такої наступної теми, досі щемливої, Це така як вагітність взагалі. От Під час війни. Коли варто звернутися до лікаря-гінеколога, якщо дівчина жінка отримала там, позитивний тест на вагітність? Який це має бути день, термін, тиждень? Що ви порадите? Я би радила звернутися до гінеколога. Одразу, як ви отримали позитивний тест для того, щоб поговорити з гінекологом, які вам вітаміни потрібно приймати, які є певні можливо, обмеження в вашому випадку. Ось, А перше ультразвукове обстеження при вагітності, я раджу робити в всім тижнів вагітності. Чому? Тому що саме в цей термін ми можемо зафіксувати серцебиття ембріону. Ось. Тому звертайтеся саме з позитивним тестом. Тобто одразу можна йти, як тільки побачили позитивний, щоб зрозуміти, чи все вірно, чи все добре. А ось стрес і вагітність наразі, от багато часто повітряні тривоги там чи інші такі стресові ситуації. Чи впливають вони на ранніх термінах взагалі на вагітність? Стрес впливає на вагітність. Єдине, що жінки по-різному його сприймають. Стрес деякі спокійно сприймають, і деякі навпаки під час вагітності зараз ще більше хочуть, щоб вагітність ця наступила. Тому по різному реагують, але я рекомендую. Дивитися по собі, якщо ви готові а, до вагітності саме під час війни, то потрібно вагітніти. Якщо для вас це дуже виражений стрес, і ви будете хвилюватися, і ви не зможете, наприклад, спокійно реагувати на повітряні тривоги, то, можливо, вагітність варто відкласти на якийсь період. Чи є певні обмеження для жінок під час вагітності от на ранніх термінах, там піднімати важкості, чи там ті самі шкідливі звички, що взагалі до них належать? Так, да, звісно, є обмеження. Під час вагітності варто а, обмежити підйом важких важкості, особливо якщо жінка займалася якимось інтенсивним видом спорту, силовими навантаженнями. Більше п'яти кілограм піднімати не бажано. І також це залежить від того, чи є в жінки протипокази. Тобто, якщо в неї є на ранніх термінах ікровіності виділення чи больовий синдром, тоді варто обмежити фізичне навантаження, статеве життя. А, більш... А, Проводити більш спокійний такий спосіб життя, і навіть іноді а, виражені, інтенсивні емоційні навантаження на роботі теж можуть негативно впливати на вагітність на ранніх термінах. Особливо важливий період це до 12 -ти тижнів, тому що саме в цей час формуються всі органи і системи дитини. І варто берегтися. Вагітність це не хвороба, але в той же час. Уникати підняття важкостей і інтенсивних психоемоційних навантажень. А от з приводу того, взагалі, які там добавки купують собі вагітню, наприклад, вони мають там токсикоз і вони вважають, що потрібно якось з ним боротися. Чи токсикоз це там у кожної зустрічається, чи можливо там подекуди? Токсикоз або ранній гістоз зустрічається не у всіх пацієнток. Але в більшості все-таки він виникає. Займатися самолікуванням я теж не рекомендую. Є препарати, які ми можемо рекомендувати під час на ранніх термінах, які можуть полегшувати симптоми токсикозу. От. Але щоб, хотілося б зауважити, що в більшості випадків токсикоз може бути пов'язаний із питаннями шунково-кашкового тракту. Тому іноді я направляю на консультацію гастроентеролога. Е, також токсикоз може бути. Або зазвичай він закінчується до 12 тижнів вагітності, але у деяких спостерігається всю вагітність? А, чи взагалі ось ці БАДи, біодобавки, мультивітаміни, які е, там собі назначають самі жінки, чи вони е, позитивно впливають на здоров'я? Чи варто взагалі, чи лікарі радять якісь інші методи взагалі прийому даних препаратів? Особисто я не приймаю, не рекомендую полівітаміни навіть вагітним жінкам. Якщо жінка має повноцінне харчування, вона вживає овочі, фрукти, е білки, то їй полівітаміни не потрібні. А наразі найкраще обстежувати дефіцити, їх виявляти, такі як залізодефіцит, недостатність вітаміну, Д і поповнювати ці запаси. В організмі за допомогою препаратів, тому що в більшості а, полівітамінних комплексів доза препарату, який необхідний для компенсації дефіциту, вона недостатня і доцільності приймати немає. Вагітним обов'язково потрібно приймати такі е, мікроелементи, як фолієва кислота, її навіть бажано почати приймати за три місяці до планування вагітності, також це йод. Вітамін Д, але в залежності від рівня вітаміна Д в крові. І 30 міліграм профілактична доза заліза теж рекомендована вигідним під час вагітності. Чи потрібно здавати якісь додаткові аналізи от, перед прийомом до лікаря? Чи можна от, здати якісь певні аналізи і вже тоді йти на прийом? Чи є такий якийсь перелік, чи рекомендували б ви так робити? Це Може бути на розсуд пацієнтки, не обов'язково обстежуватись перед прийомом. А особисто я вважаю, що гінекологічні аналізи, які зараз доступно здати в приватній лабораторії, я б рекомендувала, щоб забір проводив краще лікар, тому що є певні нюанси в, цьому, в, цьому, в цих питаннях. А з приводу загальноклінічних обстежень, то перед прийомом до лікаря я б рекомендувала здати ТТГ. Е, це гормон щитовидної залози. 25 oh гідроксивітамін D – це свідчить про рівень вітаміну Д в нашому організмі, і в залежності від нього ми підбираємо дозу. Також загальний аналіз крові і феретин, тому що зараз дуже часто спостерігається латентний залізодефіцит, тобто, коли гемоглобін в жінки нормальний, а феретин нижче 30. І його, І такий стан потрібно лікувати обов'язково. Чи направляють взагалі лікарі-гінекологи до інших лікарів? До прикладу, там от ви зазначили гастроентеролога, можливо, ще до якогось направляють, якщо бачать якісь там супутні порушення здоров'я жінки? Особисто я вважаю, що гінеколог це не просто лікар, який Лікує органи малого тазу, лікар. Ми маємо загальну медичну освіту і повинні скеровувати своїх пацієнтів до вузьких спеціалістів, якщо бачимо в цьому доцільність і необхідність. Mm -hmm. Я особисто направляю обов'язково до ендокринолога, гастроентеролога, до уролога, якщо бачу, що в цьому є потреба. Пані Юлія, на останок хотілося б задати таке запитання: от навіть не запитання, от почути від вас певні поради нашим глядачкам, аби от стан їхнього здоров'я був відмінним. З досвіду поради, які б я точно всім жінкам дала, перше, це відвідуйте гінеколога, будь ласка, раз на рік, тому що більшість гінекологічних проблем, патології шейки матки і інших проблем, можуть протикати безсимптомно. Часто на прийомі виявляються патології, які потрібно оперувати. Також я рекомендую вакцинацію від вірусу папіломи людини. Це доказова профілактика раку шейки матки. Зараз в Україні є доступні вакцини, які можна використовувати. І вони ефективні, і весь світ теж на цьому акцентує увагу. Також я рекомендую раз на рік обстежуватись на дефіцити і поповнювати рівень необхідних мікроелементів в вашому організмі. І рекомендую також не нехтувати симптомами. Жінки часто звикли до того, що в них рясна менструація, що в них щось турбує, болить. Ну, якість життя можна покращити. Медицина зараз на дуже гарному рівні, тому можна покращити якість життя. Також рекомендую берегти ментальне здоров'я від нашого ментального здоров'я залежить наше гінекологічне здоров'я. Також тому нехай Бог вас оберігає. Будьте щасливі.